Шановні друзі, всіх вітаю з Великоднем. Ми з дружиною приїхали на наш чудовий ставочок під назвою Дамба. Це ставочок колгоспний. Ще колись в радянські часи будувався він колгоспом. Ставок, ну як ставок, це річка Охтирка називається. Просто зробили дамбу. Отам в тому районі шлюзи зробили дамбу. І набралося водички, і утворився такенний крутий ставок. Вибачайте, <laughs> трошки блікує сонечко. Деякий час він був в колгоспному володінні, потім він із рук в рук передавався в оренду декілька разів. Орендатори були які нормальні, які ненормальні, але в основному ненормальні були. Їх було два. І що один дурачок, що другий, вибачайте. Коротше, висмоктали вони все з цього ставка і нікого не пускали ловити рибу. Но потім одного разу, це, мабуть, був 2000, я не пам'ятаю який, 12-й, мабуть, рік, що спільнота риболовів зустрілася, типа, як склалися в одну кучку і змогли відбити. Знайшли в юридичному тому шпаринку, в юридичному питанню і змогли відбити цей ставок і для громади, щоб його для громади зробити. З тих часів цей ставок став громадським, тобто тут панує зараз спільнота риболовів. Все хорошо, все класно, в кожного є своя кладочка. І отакий він є. У нас також є кладочка особиста, вона знаходиться там на початку на тому березі. Трішки вона яка занехаяна, тому що впала верба, перебила доріжку до кладки, перебила трошки кладку. Но треба час і декілька чоловік, щоб зробити це все, полагодити. Но ми не здаємося. Виїхали оце ось перед Великоднем подивитись, що тут робиться взагалі на ставочку. Людей немає. Рибки теж не видно, щоб присутність була. Но ще, в принципі, водичка холодна. Пару лебедів там є, було, побачили вони. Качки. Коротше, все, все гарно, весна настає, дерева розпускаються, все цвіте, все, як кажуть, все класно. Ось, будь ласка, дивіться. Так що, друзі, кому сподобалось відео, підписуємося на канал. Я думаю, що в цьому році ми з цього ставочка, та не думаю, я точно знаю, що ми з цього ставочка зробимо відоси на наш канал, на основний, на акваріумістичний. Будемо їздити на риболовлю, будемо Показувати, що тут ловиться, як ловиться і на що ловиться. Ну а сонечко припікає, блін, аж жарко, я скажу. Якщо не той, дивіться, в шортах і в футболці. Отака у нас на сьогоднішній день, на 19 квітня 25 року, це така у нас сьогодні погода. Так що, друзі, всіх вітаю з Великоднем. А тут ось ужик поліз. То, ну, хто спец, то должен і бачить. Не видно. Утік. Ну, все, коротше, друзі, підписуємося на канал і на зв'язочку.